Причиною гострих серцево-судинних хвороб являється атеросклероз. Тобто в судині, всередині в трубочці, якою тече кров, зсередини виростає таке утворення, бляшка атеросклеротична, і вона перекриває доступ поступлення крові в будь-який орган. Це може бути серце, мозок, нирки, це можуть бути судини ока. Тобто з часом, з віком, атеросклероз може повністю перекрити судину і перекрити потік крові. А це закінчиться таким фатальним серйозним ускладненням, як інфаркт або інсульт. І ви, напевно, знаєте або вже маєте родича, який переніс такий серйозний стан, як інфаркт та інсульт. І, власне, атеросклероз є причиною, який призводить до такого серйозного ускладнення. Тобто бляшка, ота, що виросла всередині судини, вона перекриває поступлення крові, частина органа відмирає. Якщо це серце, то відповідно буде інфаркт. Медицина багато років шукала причину, чому розвивається атеросклероз. І досі ведуться дослідження, досі вивчається, чому ж власне розвивається такий стан, як атеросклероз. І зрозуміло, що однією з причин є відкладення холестерину, оцього жиру, який плаває в нас в крові, відкладення його в судинній стінці. Але відразу хочу сказати, що сам по собі холестерин, він нам нічим не шкодить. Це є нормальний продукт, будівельний матеріал, субстрат і основа для гормонів, шкіри, нервової системи, мієлінової оболонки мозку. Тобто сам холестерин, він нормальний продукт, нормальна речовина. Але проблема в тому, що він випадає і осідає на судині, тобто прилипає до судинної стінки зсередини. Чому? Тому що на тій судинній стінці відбувається запальний процес. Холестерин прилипає до судинної стінки, там, де він би в нормі не мав би прилипнути. І питання, чому він так робить? Чому це, по суті, холестерин, він залатує, якби зашпакльовує оці пошкодження, ці дири, які виникають в судинній стінці. А чому виникає пошкодження судинної стінки, або якщо по-медичному ендотелія? Пошкодження ендотелія відбувається тому, що людина веде некоректний спосіб життя раз. Високий тиск крові – це коли ви не лікуєте гіпертонічну хворобу, коли ви не контролюєте цукор крові, коли ви зловживаєте алкоголь, ну я не кажу конкретно ви, але кожен знає про себе. Алкоголь, куріння – це все б'є по судинах, неправильне харчування.